Льодорубом Олександр Коновал пробиває лід, а потім розрівнює сніг. На стрижні він з пів одинадцятої ранку. Чоловік прийшов сюди порибалити. Проте ще нічого не зловив. Каже, лід сьогодні товщиною в двадцять сантиметрів.
Машина може сюди стати і нічого не станеться. Якщо є сантиметрів п'ять-шість, вже можна виходити безпечно. Ну так, треба перевіряти.
Риболовлею чоловік займається не один рік. Каже, одного разу навіть провалився під кригу. Вдалося врятуватись самостійно. Рибалку через це не полишив. Вважає це своїм відпочинком.
Ніхто мені не капає, ніхто. То я тут а, сам по себе. А якщо ще рибка клює, то то інтересно. Я типу як спортивна ловля. Я риби я не їм практично. Поймав, хіба коту сусідському.
Василь Міхно порибалити на стрижень приходить майже щодня. Каже, небезпеки провалитись під кригу не бачить.
п'ятдесят років вже рибачу так. Що мені бояться? Як на промоїну попасти, можна і в такому льду провалитися. Як на течії, десь промоїни. Було двадцять сантиметрів, промоїна була, може лід був такий три сантиметри. Можна провалитися на течії. Ну тут провалитися ніяк не на такому льду.
Як розповіла головна інспекторка ГУ Д С Н С у Чернігівській області Валерія Аніч, за минулий рік рятувальники зафіксували п'ятдесят шість випадків загибелі людей на воді, п'ятеро з них – діти. Цього місяця потонув один чоловік з Прилук. Аби убезпечити людей від небезпеки на тонкій кризі, чернігівські рятувальники регулярно проводять інформаційні рейди і попереджають людей про загрозу.
А ти знаєш, що не можна виходити на лід? Що може на льду небезпечного статися?
Пролатися лід.
Так, під тобою може тріснути крига, і ти можеш піти під воду. Тому що без нагляду дорослих на лід ми що? Не виходимо, так?
У випадку, якщо людина все ж таки провалилась під кригу, рятувальники радять діяти наступним чином.
Найголовніше не панікувати. Потрібно кликати на допомогу, намагатися вилізти на лід, наповзаючи на нього, широко розкинувши руки, і почергово витягувати на поверхню ноги.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.